Працюємо з уявним супротивником. Твій орієнтир – моя передня рука.
Спорт це моє, згуртованість, сила, командний такий дух, відчуття, що ти зміг, це круто.
Так, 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 хорошо. Молодець. Дишимо, відновлюємо.
Жінки треба доказувати більше, ніж чоловікам, що ти в професійному плані готов, що ти не будеш нити. Я полковник Корнієнко Катерина, начальник служби цивільно-військового співробітництва штабу командування сил логістики Збройних сил України. Я є мостиком між цивільними і військовими. Моя задача – це налагодити взаємодію. Все по-серйозному.
Всі кидаєте, все Катю обнімаєте, зустрічаєте. Привіт.
Привіт. Привіт. Привіт. Привіт. Я членкиня громадської організації «Жіночий ветеранський рух». В мої функціональні обов'язки входить співпраця, координація саме таких от волонтерських організацій. Тут у нас пошивочний цех. Розкажіть, чим ви тут займаєтеся?
Ми волонтеримо потрошку. Ми приїжджаємо і допомагаємо шити на жінок військову форму.
Вся форма, яка є, вона виготовлена за чоловічими вимірами.
Взагалі не думала про військову кар'єру, військову службу. Я працювала на фірмі. Жіночка там теж працювала і сказала, що у мене дочка в армії. Мені стало цікаво. Мені просто от такий спортивний, мабуть, пішов інтерес, да. А до чого ж дійду? Взяла відношення, пройшла всі комісії і стала в стрій. Мені дуже сподобалась форма, це все моє. До речі, це теж посестри подогнали термушечку. Я родом з Донецької області, міста Димитрова. На сьогодні це Мирноград. Батьки у мене шахтарі. До 16 років я прожила в місті Покровськ. Дозвольте.
Заколядувати?
От це у нас медичне майно.
Ми збираємо наразі аптечки на Донецький, якщо я не помиляюсь, напрямок. Там хлопці дуже зараз попросили. Це терміново треба зібрати скільки можемо, тому що є потреба.
Дякую вам, хлопці.
Вам дякую.
Ви респект і уважуха. У 2014 році мене не відпустили. Я навіть не можу пригадати, що зі мною тоді було.
Чесно. Тому що тут якось воно і Крим, да, сразу відшкрябали. І одразу Донбас почали бомбити, окуповувати. А в травні 2015-го мені вже начальник сказав, та їдь же. От, бо я дуже просилася, я казала, що це моя родина, яка мене от виховала, присягу ж складала. Це наші законні землі. Чому ми повинні комусь віддавати її? Я була в військовій комендатурі міста Волноваха. Були виїзди, були патрулювання. І ти розумієш, що все, ігри закінчилися, зараз все по-серйозному. Тут всі герої. Касірша, яка під обстрілами продає, да, вибиває товар. Медик, який також приймає людей. Ми всі герої, по суті. У кожного свій напрямок роботи. От дівчата роблять такі от чудо-москітні сітки.
Такий варіант не такий густючий. Ми хотіли подивитися, як вона на формі, чи буде видно колір форми. Нам рукава потрібні були. Та, ну, нет. Наташа, глянь. Ну, как по мне, так хорошо.
Ми зараз їдемо в госпіталь передавати від благодійного фонду громадяни медичне обладнання.
Так, заходьте, заходьте. Так, це, мабуть.
Ну, тут, мабуть.
І зараз я така, о боже, не ту посилку з нової пошти забрала.
Сьогодні фактично 90%, мабуть, і більше хлопців, які повертаються зі Сходу, вони всі мають, як правило, вибухові травми. Це є ураження органа зору.
Він нам вкрай необхідний, ми дуже довго чекали і дуже вдячні вам за допомогу.
Так, будь ласка, ми вдячні вам, що ви підтримуєте і надаєте допомогу тим, хто цього потребує.
Мені не хочеться в штабі сидіти, хочеться бути корисною, щось робити. У нас попереду, повірте, дуже багато роботи, і щоб йти в майбутнє, треба от зараз вже починати. Я вибрала цей шлях, і треба йти, не зупинятися. Наша громадська організація, да, от команда, кожний каже, що він може. Не кожен на себе тягне рубашку.
От і в спорті, так. Це відчуття перемоги, коли ти собі ланку якусь, да, запрограмував, ти її досяг.